Наші вам вітання, дорогі підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Менше і менше всіляких культур, всіляких овочів залишається на городі. І ось забрали вже все, залишилася тільки декоративна капуста. Але буде вона рости тут, аж поки не померзне, бо чоловік каже, що цю діляночку, а тут у нас ще й щавель, виоре, можливо, якщо дасть Бог буде все нормально, весною мотоблоком. А сьогодні взявся орати город біля хати, бо інший додатковий город у нас вже виораний. Трактор старенький, каже чоловік, що масло потекло, там ще невеличкий шматочок лишилося, хоч би ще доорав. Орати сьогодні не дуже так легко, бо я бачу, що він витирає плуги, плуги залипають, бо в нас йшов 2 дні дощ. А сьогодні зночі такий вітруган, що дещо є скидає. Поскидав був все кукурузиня, чоловік ранком піднімав, скинув нам трубу від газової колонки. Чули вночі, що дуже щось стукнуло. Світло пропадало кілька разів, десь, певно, гілки захльостують дроти, чи, можливо, трансформатор біля нас вибиває, не знаю, яка там причина, але досить того, що світло то появляється, то знову зникає. Така погода сьогодні. І холодно, вітер з півдня, але ж холодно. Ще зібрали на городі кріпу, стільки кропу було ще, потрібно з ним щось робити. Не знаю, можливо, засолю, можливо, частину спробую заморозити. Бо знаєте, що тепер ненадійно заморожувати, бо лякають, що, можливо, може таке бути, що не буде електрики, не буде світла. Так що дуже надіятися на наші камери морозильні не можна. Ще трошки дайкону і якоїсь такої круглої редьки було на городі. Я сіяла, але вона дуже погано посходила, та редька, і дайкон погано зійшов, бо не було дощу, а поливати ми не поливали. Але Хоч ця культура і корисна для людського організму, але про неї можна сказати, так як колись казали про мак, що мак 7 год не родив і голоду не зробив. Так само і можна сказати і про редьку, і про дайкон. Або ще іншими словами, є то минеться, а нема то обійдеться. А ще викопали петрушку, ось таку листову, потрібно буде десь трошки того листя також заморозити, а частину коренів покласти, можливо, де посажу в якесь відеречко, та й буде свіжа зелень взимку. На городі не залишаємо, тому що росла вона у нас посеред города, а були роки, що залишали, то на весну тільки чубочки від зелені сухенькі залишалися, за зиму миші з'їли корені. А ще трошки ось такої петрушки кореневої. Я її майже щороку сію, але ж кожен рік мене обманювали і замість кореневої виростала листова. А це цього року якісь попали порядні, чи продавці, чи фасувальники, не знаю. Але ось така петрушка виросла. Слава Богу. Так що буде десь кинути якусь юшку. Ну і знаєте, що вона сама по собі і лікарська також, лікарський корінь, лікувальний корінь, правильніше. Ожив, слава Богу, наш трактор, хоч би вже доорав. А вже потім чоловік буде дивитися, що там те масло потекло. Трактор старий престарий. Колись давно взяли ми його при розпаюванні колгоспу на майновий пай і притягнули нам на подвір'я купу металобрухту. Тоді ми вклали в нього кошти немалі, і ще сусід тракторист допоміг, і фактично з того металобрухту було складено трактора, і вже слугує він нам багато років. Ну, звичайно, періодично десь щось там чоловік підремонтовує його. І дуже добре, звичайно, що є своя техніка, і дуже добре, що чоловік вміє нею керувати і вміє її ремонтувати. Бо найняти чужого тракториста, щоб і виорав, і скультивував, і так далі, всі роботи виконав, які ми виконуємо на городі трактором, то це, звичайно, дуже таке дороге задоволення. Так що кажу, Господи, допоможи доорати, І закінчити городній сезон на цей рік. А можливо, ще й ні, бо посадила таки зарання цього року, в ранні строки і часник, і цибулю посадила. А тепер тепла погода тягне, і я вже подумаю про те, що, можливо, ще купити десь кілограм голландської цибулі і десь для підстраховки посадити ще пізніше. А часник в мене, звичайно, і свій є. А сьогодні в нас вже 28 жовтня 2023 року. І сьогоднішній день пам'ятний тим, що в цей день відбулося повне визволення української землі від німецько-фашистських загарбників. Дай Боже, щоб якнайскоріше відбулося визволення нашої української землі від теперішніх загарбників. А ще сьогодні часткове місячне затемнення. А ще сьогодні вночі відбудеться переведення годинників. І завтра матимемо можливість поспати на 1 годину довше. Але зате ввечері ще раніше смеркатиме, так що це переведення годинників, на мою думку, для тих людей, котрі працюють, нічого доброго не робить, тому що люди в селі приходять додому вже затемно. Ну, а звичайно, в кожного ж є якась живність, яку потрібно нагодувати. І от доводиться затемно ту живність порати, а ще в час, коли частенько можемо бути і без електроенергії. Але, як кажуть мудреці, мусимо змиритися з тим, чого ми не можемо змінити. Ось така моя сьогоднішня розповідь. І потрібно йти до хати, бо в мене сходить тісто на пиріжки із сиром. А тісто моє таки вже добренько зійшло, і треба братися до мішення і до ліплення. І я кажу вам всім, бувайте всі здорові, І до зустрічі, хоч і роботи на городах закінчились, але це не означає, що ми з вами не будемо зустрічатися. Дасть Бог, будемо живі й здорові, значить, будуть і наші зустрічі. А теми для розмови ми, звичайно, завжди знайдемо. Бажаю всім всього найкращого, бувайте всі здорові, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Теми у нас на каналі різноманітні. З вами був канал «Село-ти моя доля». До зустрічі!